В акції «Заправляйся квартирою від WOG» визначено ще одного переможця. Цього разу ним став львів'янин Василь Ярош, який став власником помешкання в столичній новобудові.
От коли вчора сидів і наклеював ввечері всю квартиру сюди, на цей листок, тоді я почав вірити. Дружина дивилася і сміялася з мене, що я сиджу на землі і вирізаю це все і клею. <laughs> Ну, але це було дуже радісно.
Взяти участь в акції дуже просто. Необхідно лише заправити на АЗС WOG 20 і більше літрів будь-якої марки пального та зібрати план квартири з акційних стікерів. Крім того, водіїв чекають миттєві приємні подарунки – кава, хот-дог або енергетичний напій «Мустанг 100». Організатори кажуть, це безпрецедентна акція. Вперше мережа заправних станцій в Україні робить своїм клієнтам такий коштовний подарунок. Вартість однієї квартири понад 600 тисяч гривень. Шанс є у кожного.
Ми звернули велику і основну увагу, окрім іншого, на гарантованість і на чесність, на прозорість цієї акції. Тобто контролює цю акцію міжнародна незалежна аудиторська компанія.
Якість же пального, яке реалізує WOG, не викликає сумнівів і підтверджена паспортами якості та сертифікатами відповідності. Нафтопродукти імпортують з Румунії, Греції, Литви, Польщі та Білорусі.
Я заправляюся тільки на WOG. Мені подобається бензин, машина бере менше пального, на 100 кілометрів вже реально засікав. Ну, якість пального відрізняється від іншого, чесно кажучи, в ліпшу сторону.
Акцію продовжено до середини серпня, тож шанси стати щасливим власником квартири у Києві від WOG ще є.